Біблія – найпоширеніша книга на землі. Як живе та розповсюджується ця древня і разом з тим сучасна книга в Україні? Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк, з вами програма «Призначення».
Сьогодні важко знайти людину, яка б нічого не чула про Біблію, книгу, котра на перший погляд мало чим відрізняється від інших. Але серед багатьох книг, що існують, тільки Біблія є найпоширенішою та найвпливовішою. Надзвичайно багата і невичерпна, вона за своїм тиражем займає перше місце у світі.
В наш час Біблія як ніколи раніше доступна людям. Сьогодні ми будемо говорити про те, чи актуальна Біблія в житті українця. У нас в гостях генеральний секретар Українського біблійного товариства Роман Вовк. Вітаю вас!
Вітаю.
Українське біблійне товариство є ровесником нашої незалежної України. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли було створене Українське біблійне товариство, в Україні спостерігалося національне духовне піднесення чи відродження. Тоді, напевно, всі двері були відкриті?
Так, двері відкрились моментально. Ніхто не сподівався, що так буде така свобода.
Зразу.
Угу. І в дев'яносто першому році, в червні місяці, чотири церкви, погодившись зареєструвати Українське біблійне товариство. Хоча робота йшла вже попередньо, починаючи з вісімдесят дев'ятого року, вже йшли перемовини з об'єднаними біблійними товариствами, церкви між собою, між собою зустрічались і говорили, радились, як то зробити. А в дев'яносто першому році, коли вже була свобода, коли було зареєстровано Українське біблійне товариство.
А на даний час до Українського біблійного товариства входить п'ятнадцять релігійних конфесій і організацій, плюс Інститут філософії Академії наук України. Скажіть, будь ласка, як попри доктринальну розбіжність українські церкви співіснують в біблійному товаристві в мирі і злагоді?
Ви знаєте, ця е, така рівність, повага е, почалась з дев'яносто першого року, коли е, вони на першому засіданні були е, зібрані і було сказано, були вони домовилися, що всі церкви у біблійному товаристві є рівноправні.
Чи протестантів, люба церква з протестантів є менша, а другі церкви православні, їх є багато, вони на однакових правах. І це питання фактично є на сьогоднішній день одним з основних питань політики Українського біблійного товариства.
Основні завдання, які стоять перед Українським біблійним товариством, це переклад, друк та поширення Біблії на теренах України. Котре із цих завдань є найскладнішим?
Ви знаєте, зараз на даний час ми вважаємо, що найскладніше є друк.
Ви багато друкуєте релігійної літератури, але в основному за кордоном. Чому? Чи є якісь особливі вимоги до друкування Біблії?
Так, ви знаєте, Біблія – це є Біблія. Біблія не може бути книгою. Книгу ми можемо віддрукувати в Україні, а Біблію фактично неможливо. Ми пробували друкувати в Харкові, ми пробували на других типографіях, в Жовкві друкували Святе Письмо, але це є книжка,
Це слаба якість, так?
слаба якість. В нас для того, щоб надрукувати Біблію, у нас нема обладнання. Ну, віддрукувати ще ми зможемо, але зробити перепльот, оправити її, щоб так зробити якісно, практично у нас.
А як ви перевіряєте якість Біблії?
Якби я мав тут Біблію, я би показав вам, ви знаєте, дехто каже, що я навіть грішу тим, що я так роблю, але я одна розірвав, взяв і розірвав Біблію і сказав, це не Біблія, це книжка.
Що ви робите?
Розумієте, Біблія не може так розірватися.
Біблію не можна розірвати, так?
Не так. А якщо Біблія так розірвалась, це не Біблія, це книжка, яку треба спалити, по-першому, я вважаю, тому що Біблію не можна десь давати, щоб або зробити якісний перепльот, або її знищити. Тому що в біблійному товаристві ми також, я вважаю, що Бог простить мені той гріх і нам той гріх, що ми спалюємо, спалюємо деколи Біблії. Ми спалюємо Біблії ці, так дуже жахливо, це страшно, так, але коли Біблія попадає в людям в руки, і люди використовують її не по призначенню, то краще її спалити, щоб вона згоріла в вогні, ніж люди мають використовувати Біблію, Слово Боже, по непризначенню.
Ну, звучить жахливо, як, як середні віки, інквізиція.
Розумієте? Мене питають, чому ви не друкуєте в Україні, в Харкові, чи у Львові, чи в другому місті, де є великий хороший типограф, чи в Києві. Так, є типографія. Але вона Біблію може друкувати раз в десять років. А в Мінську, наприклад, є фабрика, чи в Москві, які тільки, тільки друкують тільки Біблію.
В Мінську.
Розумієте? В Мінську, так. Це є християнська типографія, і вони там друкують тільки Біблію, духовну літературу. Розумієте, вони постійно, вони вже набили, як то кажуть, набили руку, вони знають всі е, мате, е, питання, вимоги для Біблії, і вони стараються їх виконувати і впроваджувати в своє виробництво, щоб вони були якісні, добрий перепльот був, і вправляють і в м'яку обкладинку, і в тверду, і в шкіряній е, оправі, і з позолотою, подарункові.
Вимоги.
І ми практикуємо використовувати їхні можливості, тому що ми з задоволенням би друкували в Україні, тому що ми маємо деякі проблеми. Коли ввести в Україну Біблію, ми мусимо заплатити П Д В.
Угу.
Розумієте? Нам би дешевше було, але нам вигідніше заплатити П Д В і ввести Біблію в Україну, ніж взяти Біблію, яка через півроку чи розсипеться і потім не знає, що з нею робити.
Розсипеться. Сьогодні можна без будь-яких проблем придбати Біблію в Україні. Як ви казали, різних форматів, розмірів, золоту, більшу, меншу, в твердій обкладинці, з золотими сторінками чи в м'якій політурці. Але чи є нагальна необхідність в друку Біблії сьогодні?
Ви знаєте, я на сьогоднішній день переконаний і бачу, що потрібна, особливо в наш час, людям потрібна Біблія. Оці два роки, неспокійні роки, які, можна казати, у нас в Україні, люди все більше і більше звертаються до е, читання Біблії. Що я зауважив? Раніше люди е, Біблію чека, е, купували в церквах. Вони приходили в церкву, в церкві брали. І, і в нас в біблійному товаристві лю, раніше церкви брали загалом багато Біблій і там потім розповсюджували.
Тобто Біблія поширювалася через церковні організації.
Через церкви, так. А зараз ми бачимо люди, люди, які не, не відносяться до ніякої церкви, приходять до нас і купують Біблію. Одну, дві.
Я думаю, що також вже Біблію можна купити в будь-якому книжковому магазині. Це, можливо, свідчить про те, що Біблія інтегрувала в суспільство і перестала бути суто богослужбовою літературою.
У вас є Біблія, і як часто ви її читаєте, якщо є?
Есть у меня Библия, и было время, что я очень часто читал. Сейчас просто занимаюсь другими делами, и не получается так часто читать Библию.
Конечно, Библия, по-моему, есть сейчас у каждого человека, и, конечно, я с ней знакома.
Як часто ви читаєте Біблію?
Кожен день. Вранці і ввечері.
Бывают такие в жизни минуты, когда задумаешься, почему так происходит, а не иначе. И Ну, как бы, я думаю, у каждого есть какие-то точки в жизни отсчета, да, какие-то перемены. Вот тогда, может, мы обращаемся к Библии.
До деяких висловів в Біблії я звертаюсь, але не можу сказати, що це якби так, ну, є такою дуже, ну, щоденною потребою.
Біблія і Кобзар – це, <laughs> це дві книги, які мають бути у кожного українця. Вони в мене поруч стоять, ну, ну, все нормально.
Біблія є.
А ви її читаєте і як часто?
Ну, ні, вона, мабуть, лежить як фетиш <laughs> десь в углу. А, но я спілкуюся з людьми, які можуть мені іноді щось прояснити в моєму житті. Вони мені кажуть, візьми і почитай Біблію, там, може, знайдеш для себе якусь відповідь.
Чи потребує Біблія популяризації?
Совершенно нет. Если человек хочет, он должен сам к этому идти, а так нет. Не зачем навязывать? Никому это не надо.
Її популяризація потрібна, то звичайно.
Але тільки не так, як в Америці, що в кожному готельному номері має бути Біблія. Це профанація.
Якщо це не нав'язливо, то так, я думаю, потрібно, все рівно потрібно мати якийсь внутрішній стрижень, щоб він тримав тебе.
Це а, така книга, яку, до якої кожен має прийти сам. Тобто ти можеш перечитати усіх авторів будь-які твори, але потім ти все одно прийдеш до Біблії. А коли її починають насаджувати людям і пропагувати, то як реакція на це «ні, я не хочу».
Це і так одна із найбільш стало популярних книг. Вона не потребує ніякої реклами, так само, як і православ'я, так само, як і церква. Кожна людина рано чи пізно до цього прийде. Аби вона просто прийшла на своїх двох ногах, не зламана ніякими гріхами і гріхопадіннями. Просто вона прийшла здоровою, міцною.
З нами в студії Роман Вовк. Наша розмова про те, чи актуальна Біблія в житті українця. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року переклад Біблії, або так званий четвертий переклад Біблії, став офіційним проектом Українського біблійного товариства. Коли буде завершено цю роботу?
Знаєте, фактично переклад є завершений.
Вже.
Так. А є деякі е, нюанси, будемо говорити. Коли зробили переклад Нового Завіту, то він пройшов апробацію і його визнали як міжконфесійний фактично. А Старий Завіт – це є дослівний переклад з грецької мови. Біблійне товариство зараз е, працює над двома перекладами – з грецької і з єврейської мови. Перекласти книжку – це є одне, а перекласти Біблію – це є дуже велика, і це дуже велика різниця.
Тоді якісь існують вимоги до перекладача Біблії? Чи може будь-хто, хто знає там древньогрецьку чи древньоєврейську мову, перекладати Біблію?
Е, знати мову – то ще не все.
А що іще треба?
Для того, щоб перекласти Біблію, повинен, повинен бути якийсь консенсус, можна сказати, щоб це, що людина перекладе, наприклад, ви є православний, я є протестант, і ми перекладаємо Біблію. Ви хочете по-своєму, як підходить для православних, а я як протестант. Значить, ми повинні знайти слово в перекладі, яке би задовольнило як православного, так і католика.
Можна сказати, що перекладач має бути конфесійно нейтральним щодо тлумачення Біблії.
І для... Так. Так. Щоб був... І так, і саме основне, що він був незалежний. Перекладачем не можна керувати. Ні один керівник церкви не може впливати на перекладача.
Якщо якась церква впливає на перекладача, тоді фактично вона робить кишенькову Біблію, підігнану під свої догми чи традиції.
Так. Так.
А фактично, так, а фактично ми повинні підганяти свої догми чи традиції до Святого Письма.
Під свою церкву. Так. Для того в нас в Українському біблійному товаристві є група перекладачів, є відділ перекладу, який займається перекладом, якісно займається.
Тоді скажіть, будь ласка, українці мають на даний момент три переклади. Це Біблія Нечуя Левицького, Куліша.
Куліша.
Другий переклад – це Іван Огієнко, професор. І третій переклад – це Хоменко, так зване Святе Письмо, або який називають Червона Біблія.
Хоменко. Так.
Навіщо іще один четвертий переклад?
Ви знаєте, я вважаю, що Біблії має бути більше. То моя особиста думка, перекладів так.
Перекладів Біблії.
Тому що час е, іде, мова міняється, люди міняються. Е, багато слів, які є в Біблії Куліша, в першій Біблії українській, ми сьогодні вже давно не вживаємо їх.
Можна сказати тоді, що переклад Біблії пристосовується до зміни мови. І мова з часом міняється. І тому потрібно
Вдосконалювати мову і...
і переклад Біблії.
Так,
Це та сама Біблія, тільки
так, написано тільки сучасною мовою.
зрозумілою мовою.
А чому англічани можуть мати шістдесят сім перекладів, а українці тільки мають чотири?
Треба доганяти, так?
Так, ми то, не то, що доганяти, ми е, стараємося йти в ногу з життям.
Можна сказати, що Біблія була написана з ціллю, щоб вона була зрозумілою людям. Це не є щось сакральне, таємниче, ну, такі слова кодові. Це мова Біблії повинна бути зрозумілою кожній людині. І правильно зрозумілою.
Так.
А пам'ятаєте часи, коли е, казали, не читай Біблію, тому що осліпнеш? Я чув таке.
Або не читай Біблію, тому що, ну, здурієш.
Ну, це, ви знаєте, в цей час багато що, в ці погані часи, будемо казати, для Біблії, багато що говорили. Взагалі Біблії спалювали і закривали їх, але Біблію неможливо сховати. Ви знаєте, я знаю людей, які переписували вручну.
Біблію. Тоді читай Біблію і прозрієш.
Так.
Читай Біблію і наберешся розуму.
В Біблії є, є написано практично і все життя. Від народження до смерті. Коли людина так, принципами, і людина любе питання, яке людину цікавить, якщо людина хоче вивчити, якби, знати, дослідити це питання, людина, читаючи Біблію, може отримати відповідь на всі питання.
Яким має керуватися людина? Принципи.
Роман Вовк, генеральний секретар Українського біблійного товариства. Він докладає багато зусиль, аби Біблія стала доступною старим і малим, людям здоровим і хворим, зрячим і сліпим, на волі та у в'язницях. Його відданість популяризації та поширенню Слова Божого на теренах України відзначена численними нагородами українських церков і держави.
Чи потребує Біблія того, щоб її популяризували? І якщо так, то як ви це робите?
Ми різні методи використовуємо. Я хочу сьогодні вам розказати про циган трошки. Це досить цікава історія. Ви знаєте, коли я сам з Львівщини, зі Львова, а коло Львова є багато сіл, сел, і куди приїжджають цигани. На літо вони приїжджають, ну, коло Львова ставлять свої палатки, а до Львова приходять на роботу, будемо казати, хто продає, хто краде, хто е, віщує чи гадає. Ми прийшли до дітей, принесли дітям книжки. І хочу вам сказати, що майже вісімдесят, а то навіть дев'яносто процентів дітей не вміють читати циганських.
Циганських.
Та діти спочатку, ну, принесли книжки, а з чого ми почали? Книжки розмальовки. До розмальовок ми побачили, що ага, не маєте, ми дали їм ще олівці. Діти почали розмальовувати книжки. Підійшов один мужчина з циган до нас і запросив, каже, прийдіть нам, розкажіть нам, що, що, чим ви займаєтеся, що таке біблійне товариство. Ми запросили циган з п'ятьох таборів. В кожний табір подарували касети, Біблію Новий Завіт на дисках і на касетах. В кожний табір і магнітофон, щоб вони могли слухати Слово Боже. Через місяць часу ми навідались до них ще раз. І з нами приїхав е, голова сільради. Каже, люди добрі, ви знаєте, скільки ви зробили для нас добра? Каже, цигани перестали красти.
Чудово. Значить, Біблія вплинула безпосередньо на життя циган.
Розумієте? Так. Вони зайнялись роботою, вони почали е, в'язати кошики, почали робити мітни, мітли і ходили на базарі продавати. Раніше вони ходили красти, а тепер вони почали робити кошики.
Тобто ми можемо побачити безпосередньо вплив Біблії на життя циган, як їхня мораль стає, ну, нормальною християнською мораллю. Чи розповсюджуєте ви Біблію в тюрмах?
Обов'язково. Цим ми займаємося з дев'яносто другого року. А результат я вам розкажу.
Які, який результат?
Один з в'язнів, який був колись в в'язниці, досить цікава історія, як він прийшов до нас в біблійне товариство. Він, ми йому колись подарували Біблію в дев'яносто третьому році. Він ту Біблію скурив.
В тюрмі.
Так, скурив.
Скурив Біблію.
І коли він йшов додому, він зайшов, бо там було адрес, на штамп був е, біблійного товариства, і він запам'ятав і прийшов до нас, якщо вже з в'язниці відпустили, він зайшов до нас в гості, і ми йому подарували, ну не одну Біблію, ми більше дали, бо він їхав додому. І на сьогоднішній день це хороша сім'я, одружився, має вже дитину. Він кожного, він працює зараз в в'язницях.
Чи є в Україні День Біблії?
Ми звернулися до Ради церков з пропозицією, щоб остання субота-неділя кожного року був Днем Біблії.
А в якому місяці?
В жовтні місяці, остання субота-неділя кожного року ми святкуємо День Біблії.
В жовтні місяці.
Вже чотири роки Українське біблійне товариство разом з всіма церквами. Ми запрошуємо всі церкви.
Це, це державне свято, воно визнане державою, чи це тільки між церквами?
Поки що державно, на державному рівні воно не є визнано. Але все більше і більше церков приєднується до нашого святкування.
А як проходить це свято, День Біблії?
Позаминулому році ми мали це свято присвячене старшим людям. Попереднє це був присвячений сліпим дітям, незрячим. Ми для них зробили духовну літературу шрифтом Брайля, ми зробили касети для них і роздавали по інтернатах, по школах, де діти є. В минулому році в будинках престарілих деякі книги з Нового Завіту ми віддрукували і з церквами разом збирали кошти на це. І потім віддрукували і разом з церквами розповсюджували в будинки престарілих, для, по церквах для старших людей. Цього року Ми присвятили цей день дітям чорнобильцям. Ми також з всіма церквами разом збирали кошти. І за ці кошти, які ми зібрали, ми віддрукували дитячу Біблію хорошу, і зараз до сьогоднішнього дня ще ми роздаємо.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, наші депутати читають Біблію? Або вони, чи мають вони можливість читати Біблію?
Я думаю, що,
Чи в них є Біблія?
ви знаєте, деякі депутати підходили до нас з деякими пропозиціями. Ми їм казали, давайте кошти віддрукуємо Біблію і подаруємо не тільки депутатам, бажання наше дати Біблію дітям, щоб діти вивчали з дитинства Слово Боже. І я впевнений, що якщо дитина буде з дитинства читати Слово Боже, вони не будуть робити того недоброго, що вони зараз роблять. Я в багатьох зараз заходжу в кабінети до багатьох мужів державних, в них є Біблія. Тільки я би радив їм, щоб вони ще читали ту Біблію. Не тільки, щоб вона була в них на полах, на...
Тобто Біблія, яка лежить в кабінеті чи вдома на полиці в бібліотеці, мало приносить користі.
Так, вона не спасає і не допомагає, коли ти її читаєш.
Біблія приносить користь тоді, коли її читаєш і виконуєш або живеш за Біблією. Тому що, можливо, ну, недостатньо мати інформацію про Біблію.
Колись, десь років чотири тому, ми зробили книжку «Ісус його життя». Це хороша ілюстрована книжка, там є питання-відповіді, а в кінці тої книжки є запитання. І діти пишуть свої враження. Знаєте, мені дуже мене так зворушило. Дитинка сім років, дівчинка, і пише, що я, прочитавши вашу книжку, зрозуміла висновок, що мені треба бути добрішою.
Чудово.
Дитина в сім років.
В часи Радянського Союзу Біблія була забороненою книгою. Яким чином доставлялася Біблія тоді в Радянський Союз?
Ну, як доставляли? Е, е, контрабанда. Ми сьогодні сміло то говоримо, ми тішимося, що колись ми доставляли Біблію таким методом. Е, наші брати в Польщі, і, і особливо такі брати були в Болгарії, вони, ми з ними домовлялися, що вони мають приїхати, наприклад, до Львова. І вони їдуть з Польщі перед польським кордоном, вони беруть, везуть два комплекта резини, колеса. Вже забортовані Біблії всередині, вони перед границею вдівають ті колеса з Бібліями, перевозять через кордон, а ми вже на українській території чекаємо їх з колесами новими, другими.
І скільки таких Біблій влазило в одне колесо?
Різні. Є від вісімнадцяти, залежить від розміру Біблії. Розумієте, ми, як ці Біблії, вони ми і вони обривали обкладинку, запихали в салафановий кульок. Розумієте, тому що Біблія, коли колесо їде, воно рухається. І воно старалось так.
Третє.
І практично перші листки майже були завжди знищені. Ну, перший, другий, третій, то ще не, не страшно. А потім ми робили перепльот, і так ми мали Біблії. В мене історія з моїм батьком була. Ця Біблія у мене лишилась на столі після смерті батька мого. Цю Біблію він їхав п'ять суток в Калінінград за Біблією і назад.
За Біблією.
Товарняками, любими вагонами, бо то ж дорого було, розумієте? Нас було п'ятеро дітей, троє рідних.
Люди платили велику ціну, щоб мати Біблію.
Так, Біблію. І коли, можете уявити собі радість мого батька, коли він приїхав в Калінінград, а там не одна Біблія, а дві українські Біблії, Огієнка. І ще такі були подарункові. Це було надзвичайно, він був щасливий. І коли він привіз додому, ну, ми, він був щасливий, ми разом з ним. <coughs> Ви знаєте, і ця Біблія сьогодні у мене на столі, я її тримаю, читаю, як, ну, як пам'ять про батька.
Як реліквія вже.
І, але дивіться, яка мій батько в шістдесят четвертому році з одною Біблією їхав п'ять суток. дві тисячі четвертий рік в Українському біблійному товаристві є мільйон екземплярів різних найменувань Біблії. Одна Біблія і мільйон. Вибачте.
Залишається тільки побажати нашим співвітчизникам цінувати Біблію. Так, як цінували наші батьки. І, можливо, ну, платити ціну за Біблію.
Я вважаю, що не вартує роздавати Біблію безкоштовно.
Безплатно, так?
Ніяко. Я з самого початку, я постійно говорив і говорю, що Біблію роздавати безкоштовно не можна.
Тому що людина цінує те, за що заплатила.
Можна роздавати тим, хто не має можливості придбати її. Тим людям, які, наприклад, є у в'язниці, які лежать хворі, в інтернатах діти. А людям, загалом людям на компаніях роздавати Біблію – це ненормально. Люди не цінять це. Це є Слово Боже. І я вважаю, що метод треба міняти розповсюдження Біблії.
Як фахівець своєї справи, як ви вважаєте, чи актуальна Біблія сьогодні в житті українця?
Я вважаю, що без Біблії жити неможливо. Це книга, книга життя, книга як буквар, як довідник. Це книга, в якій можна отримати відповіді на всі питання. І саме основне, читаючи Біблію, можна мати життя вічне.
Нехай книга цього закону не відходить від уст твоїх, але ти будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб чинити все, що написано в ній. Тоді ти зробиш дороги свої щасливими, і тоді щаститиме тобі. Давайте прислухаємось до цієї мудрої поради і будемо жити за Біблією, щоб виконати своє призначення. Дякую, пане Романе, що ви знайшли час завітати до нас.
Прошу.
Сьогодні у нас в студії був Роман Вовк, людина, що віддає всі свої зусилля для духовного піднесення українського суспільства. До зустрічі!
Я постійно говорив і говорю, що Біблію називати неможливо. Я би не сказав, що Біблія так якось інтригувала людей.